Усім мої вітанечка, з вами знову Дмитро, і це п'ята практика абсолютної сили 21. Продовження моїх розминок силових. Ви пам'ятаєте, як ми закінчили останній раз на третій практиці, і багато кому це сподобалось. Ну, не знаю, для мене це рутина, і тому вона мені, наприклад, не дуже цікава. Але комусь буде дуже приємно або навпаки неприємно. Отже, ми починаємо з дихання. Цикл вакуум, дихаємо через живіт. До речі, нагадую, що ще медитацію робимо самі по собі. Добре? І поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих, цикл. Видих, вакуум. Розслабились. І починаємо. Починаємо ми з горизонта. Стаємо в ньому. І зараз я вже давав раніше цей рух. Ми стаємо, і це розминочка хода. Ми просто повільно ходимо крест-накрест. Ось ми починаємо з горизонту. Спочатку крок правою ногою за ліву лінію килимка. Лівою за праву лінію. Ось так змінюємо ноги. Дихаємо вільно, тримаємо плечі над долонями. Це для того, щоб і розім'яти зап'ястя, і додатково Розім'яти плечі. І робимо такі більш плавні потрохи. Додаємо гнучкості. Дихаємо дуже повільно. Можемо кожний видих робити на крок. Але я тут дуже повільно просто дихаю і все. Ще декілька кроків. І повертаємось до горизонта. Добре. Зараз розминочний дельфін і чатуранга. Показую. Вже усі знають, що це таке. Можемо чатурангу робити на колінах. Перший варіант, у кого немає сили. Чатуранга. Після чого поставили спочатку лікті, вирівняли ноги, дельфін. Поставили коліна, чатуранга. Перший варіант. Другий варіант. Просто чатуранга, одразу дельфін. Поїхали. Горизонт. Вдих, видих. Чатуранга. Вдих, видих, дельфін. Вдих, видих. Чатуранга. Дельфін. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. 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 Розслабились. Далі. Я не знаю, як це подати, цей рух, але я його залишу на потім. Дивіться. Ми сідаємо в млинець. І тут все максимально просто. Ми робимо нахил допереду, до однієї з ніг. Відтискання, ми це робили, але додаємо ще рух згинання протилежної ноги вперед. Тобто відтиснулись, можете ось так, перший варіант. Таким чином, після чого робимо книжку на інший Підняли, зігнули, вирівняли, повернулися. Це перший варіант. Другий варіант. Після книжки. Відтиснулись. Зігнули, сіли на інший бік. Книжка. Відтиснулись. Зігнули на інший бік. І третій варіант, а вже ж ми відтискаємось, зігнули, повернулися. Все максимально просто. Добре? Як просто? Три варіанти. Обираємо той, котрий підходить. Починаємо з правої ноги. Вдих, книжка направо, видих. Вдих, відтиснулись, згинаємо ліву ногу. Видих. Вдих, видих, млинець. На лівий бік. Видих, книжка. Відтискаємось, вдих. Видих, зігнули праву ногу. Вдих, видих, млинець. Вдих, видих. Книжка направо. Вдих, видих, відтиснулись. Вдих, видих. Книжка наліво. Вдих, видих, відтиснулись. Вдих, видих. Книжка направо. Вдих, видих, відтиснулись. Вдих, видих. Книжка наліво. Вдих, видих, відтиснулись. Вдих, видих. Направо. Вдих, видих, відтиснулись. Вдих, видих. Наліво. Вдих, видих, відтиснулись. Вдих, видих. Направо. Вдих, видих, відтиснулись. Вдих, видих. Наліво. Вдих, видих, відтиснулись. Вдих, видих. Направо. Вдих, видих, відтиснулись. І вдих, видих. Наліво. Вдих, видих, відтиснулись. Добре. Зв'язочка є. Це у нас яка? Тільки, скажімо так, грубо кажучи, третя.